Містичний і загадковий фіолетовий колір. Це місток між нашою підсвідомістю і вищим розумом. Коли ми ізольовані та відірвані від нього, легко впасти в розпач, відчути самотність і брак сил на те, щоб впоратися з обставинами. Здається, що неможливо вирішити проблему, знайти правильну відповідь на важливе питання чи отримати підтримку в скрутну мить. Розблокувати цей зв'язок, трансформувати негативну енергію та переживання в позитивний досвід і відновити вільний потік енергії – все це здатен зробити фіолетовий колір, який співвідноситься з чакрою Сахасрара. На практичному занятті, присвячене чакрі Сахасрара, ми будемо виконувати різні дієві вправи, підсилені мудрами, диханням та медитаціями. На цьому практикумі ми будемо використовувати дивовижний світ аура-соми, фіолетову колірну есенцію, фіолетовий помандер, квінтесенцію Сен-Жермена та різні еквілібріуми. Заняття допоможе впоратися з негараздами і труднощами повсякденного життя. Прийдіть, наповніть своє життя натхненням, радістю і творчістю. З радістю чекаємо на вас. До зустрічі!